Прогноз погоди на три дні з двадцять четвертого по двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весна у грі контрастів, тепло, грози і свіже повітря. Привіт, друзі! Попереду три дні, які нагадають драму з погодою в головній ролі. Весна одночасно тепла і примхлива. Сьогодні сонце, завтра злива, післязавтра свіжа прохолода з ароматом вологого листя. Все як ми любимо, по-українськи. Погляньмо, як виглядатиме ця кіносеансна погода в різних куточках країни. Почнемо з півночі України, де спочатку буде лагідне тепло, а потім весна трохи вгамує апетити. В ці дні вдень буде плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, зі зниженням до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти. Вночі буде від плюс тринадцяти до плюс семи. Грози пройдуть двадцять п'ятого — двадцять шостого. Буде похмуро і свіжо. Вітер південно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Перші два дні справжній кайф для прогулянок, а потім затишшя під хмарами з ароматами дощу. Перейдемо до півдня України, який мов той південний вітер, м'який, теплий, але з характером. Вдень буде стабільно плюс двадцять три, плюс двадцять шість, а вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. двадцять п'ятого квітня грози, двадцять шостого знову сонце. Вітер буде східний шість-вісім метрів на секунду. Море ще холодне, але в повітрі вже пахне червнем. Ну а грози як спеції до весняного дня. Перейдемо до заходу України, який приймає удар стихії першим. Дощі, грози, а потім глибоке весняне дихання. Вдень буде плюс двадцять, плюс двадцять два, зі спадом до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти. Вночі буде від плюс десяти до плюс шести. Потужний грозовий фронт буде двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня. двадцять шостого буде прохолода. Вітер південно-східний шість-сім метрів на секунду. Весна тут із дощем на плечах і громом за спиною. Але це саме той свіжий запашний дощ, що лікує. Перейдемо до сходу України, який поки купається у теплі, але й сюди постукає небо з блискавкою. Вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім, а вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. двадцять п'ятого квітня будуть грози, зливи точкові, короткочасні. Вітер південно-східний п'ять-шість метрів на секунду. Хочеться бігти на природу, але не забудьте перевірити небо. Весна тут пристрасна і вибухова. І завершимо центральною Україною, яка немов серце весни, і тепло, і дощ, і перший ковток свіжого повітря після грози. Вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, зі зниженням до плюс сімнадцяти двадцять шостого квітня. Вночі буде плюс одинадцять, плюс тринадцять. двадцять п'ятого квітня грози і короткі зливи. двадцять шостого квітня буде хмарно, без дощу. Вітер південно-східний шість метрів на секунду. Вийдеш – тепло, за годину злива. Але все це в стилі київської весни. Трохи драма і знову світло. Загальні тенденції. двадцять четвертого квітня спокійна тепла весна з легким вітерцем. двадцять п'ятого квітня день великої грози.
Накриє більшість регіонів, особливо захід, південь і центр. двадцять шостого квітня прохолодний подих весни, найпомітніший на півночі та заході. Вітер залишатиметься південно-східним п'ять-вісім метрів на секунду. Тиск стабільний, вологість підвищиться ближче до дощів. Поради аграріям. Треба працювати, поки грози не накрили. З двадцять шостого квітня обережно в полях, особливо в північних та західних регіонах. Поради щодо одягу. Перший день – легка сорочка, другий – дощовик і гумові черевики, третій – тепла куртка на всяк випадок. Весна – це тренування на гнучкість стилю. Став лайк і підписуйся, і тримай ритм з погодою. Ми завжди підказуємо, коли варто згорнути парасольку. А ми бажаємо вам гарних вихідних та мирного неба.